Агенти Ірану готували замах на Дональда Трампа під час його передвиборчої кампанії. Охорона політика вимушено перейшла у режим воєнного стану, а нещодавно знову посилила захист. Про це повідомляє The Washington Post. Видання зазначає, що такі версії подій містяться у новій книзі про президентську кампанію чинного лідера Сполучених Штатів під назвою дві тисячі двадцять чотири. Як Трамп повернув Білий дім, а демократи втратили Америку. Вихід книги, до речі, запланований наступного місяця. Згідно з її змістом, у вересні двадцять четвертого року американська розвідка поінформувала передвиборчий штаб Трампа про присутність на території Сполучених Штатів нібито іранських кілерів. У книзі зазначається, що загрози з боку Ірану суттєво вплинули на повсякденну поведінку кандидата та його команди і спричинили зміни у маршрутах і заходах безпеки під час передвиборчої кампанії. Водночас правоохоронні органи розслідують ймовірну причетність до іранських спецслужб осіб, які готували замахи, але наразі таких зв'язків не виявлено. Американський сенат, очолюваний республіканцями, відхилив пропозицію демократів заблокувати президенту США Трампу подальше використання військової сили проти Ірану. За кілька годин до того він сам заявив, що розгляне можливість повторних атак. Про це пише Reuters. Сенатори розглядали резолюцію, яка вимагала б схвалення Конгресу для продовження військових дій проти Ірану. Однак п'ятдесят три з них виступили проти, а сорок сім були за. Лише один демократ, політик з Пенсильванії Джон Феттерман, проголосував проти документа, тоді як з-поміж республіканців Ренд Пол з Кентуккі став єдиним, хто був за. Автор резолюції, сенатор Тім Кейн, роками намагався відібрати у президентів від обох партій право Конгресу оголошувати війну. За його словами, ця остання спроба підкреслила, що Конституція Сполучених Штатів надає Конгресу, а не президенту, єдине право оголошувати війну і вимагає, щоб будь-яка ворожість з Іраном була чітко санкціонована оголошенням війни або ж спеціальним дозволом на застосування військової сили. Тим часом президент Трамп заявив, що він зміг би владнати конфлікт з Північною Кореєю. Про це пише Reuters. Напередодні в овальному кабінеті, де він обговорював свої зусилля щодо розв'язання глобальних конфліктів, Трампа запитали, чи писав він листа лідеру Північної Кореї Кім Чен Іну, як про це заявляли медіа. Трамп не відповів безпосередньо на це запитання, але сказав: у мене були добрі стосунки з Кім Чен Іном, і ми з ним чудово ладнаємо, тож побачимо, що буде. А ще додав, хтось каже, що існує потенційний конфлікт, я думаю, що ми його вирішимо. Водночас президент зауважив, що якщо протистояння і є, то це не пов'язано безпосередньо зі Сполученими Штатами. Цього місяця південно-корейське видання ен кей News написало, що делегація Північної Кореї в ООН у Нью-Йорку неодноразово відмовлялася прийняти листа від Трампа до Кім Чен Ина.
Ну а поки Кремль продовжує брязкати зброєю та повторювати мантру про занепад Заходу, на міжнародній арені з'являються ознаки зміни риторики, навіть із боку тих, кого Москва закликала і звикла вважати лояльними. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц заявив, що Дональд Трамп, один із ключових фігур американської політики, починає поступово дистанціюватися від Путіна. Ця заява прозвучала на тлі триваючих дебатів у Сполучених Штатах щодо санкцій проти Росії та загальної стратегії щодо війни в Україні. Чи справді Трамп розвертає курс? На це запитання відповів Андрій Городницький, політичний експерт і доктор філософії, в нашому етері. Почуємо.
Росія має йти на зустріч, а не демократичний світ має йти їй на зустріч. І а Росія вважає навпаки. Відповідно, через призму цього бачення, е, поки що, знаєте, все залишається на своїх місцях. І, як сказав Путін, що все буде вирішуватися на полі бою, і вже будемо судити по ситуації від того, чи Росія ну, є потужною країною, чи Росія може продовжувати війну, чи Росія може торгуватися. О, поки що всі, знаєте, сидять, очікують. Ну, раз ви не готові ще вести перемовини, то ми з вами поговоримо через певний період часу, коли ви самі захочете вести перемовини. От, і поки що позиція Трампа, вона дійсно є такою більш, е, на даному етапі є більш такою жорсткішою. Принаймні ці слова, вирази, які звучали.
Україна буде ініціювати санкції щодо тих країн, які найбільше купують російську нафту. Про це заявив міністр закордонних справ України Андрій Сибіга під час конференції Fair Play. За його словами, попри чинну санкційну коаліцію, Росія досі продає нафту, газ і пов'язані продукти навіть державам, які публічно підтримують Україну. За словами міністра, Кремль досі знаходить критично важливі компоненти, обладнання та програмне забезпечення для виробництва ракет і дронів. Тож Україна ініціюватиме нові санкції як щодо постачальників подвійного призначення, так і проти країн, які найбільше купують російську нафту, зокрема через так званий тіньовий флот. Сибіга також закликав союзників посилити тиск на ключові сектори російської економіки, зокрема повністю заборонити імпорт енергоресурсів і критичної сировини з Р Ф, знизити цінову стелю на російську нафту до тридцяти доларів, запровадити повну заборону на використання газопроводу «Північний потік» і розширити персональні санкції.